Так, друзі, ще раз про налаштування фотоапарату. От, наприклад, я хочу зняти себе отак красиво в дзеркалі, припустимо, там. А, і що? Беремо фотоапарат, а у нас темний екран. Що ж робити? Що ж нам робити? Давайте ми почнемо з того, що ми подивимось на шкалу експозаміру. Тобто нам потрібно орієнтуватись так, щоб приблизно ось тут по центру у нас була наша шкала. Тобто зараз, бачите, настільки експозиція в мінус, настільки недосвіт, що у нас навіть немає цього бігунка. Почнемо з витримки, давайте. Насправді не, не дуже має значення, з чого починати. Коли ви розумієте, як працюють ці налаштування, діафрагма, діафрагма, витримка, ісо, ви цими трьома налаштуваннями повністю впливаєте на кадр. Давайте почнемо з витримки і поставимо її сто шістдесят. Ось, бачите, на очах уже світліє наш кадр. От, сто шістдесят. Тепер, бачите, уже трошечки я там проявилась. Було повністю все темно, зараз трошки є. Діафрагма. Діафрагму також відкриваємо. І бачите, з кожним кроком кадр стає світліше. Оп, оп, оп. Я хочу відкрити максимально один і вісім. І ісо у нас п'ятсот. В принципі, дивіться, ось у нас з'явився цей бігуночок шкали експозаміру. І ми бачимо, що він практично, практично посередині, тобто практично ідеальна зараз експозиція. Але бачите, зараз вийшло сонце різко. Тут така е, стеля прозора, тому тепер у нас сильний-сильний пересвіт. Бачите, де бігуночок? Значить, з такими умовами освітлення ми відрегулюємо це е, витримкою і ісо. Зараз ісо ставимо на мінімум. Так, стоп, це не ісо, от у нас на сто. От, уже краще. І трошки витримку. От. Завжди краще трошечки не досвітити кадр, ніж пересвітити.